Тисячі українських військових наразі перебувають у російському полоні. Ще більше вважаються зниклими безвісти, і цивільні, які продовжують своє життя, не мають про них забути. З цією метою житомиряни провели зібрання у центрі міста.
Мета нашого сьогоднішнього зібрання – це консолідувати суспільство для того, щоб вирішувати і об'єднувати зусилля для вирішення спільної проблеми, зокрема підтримка полонених, підтримка родин загиблих. І саме в діалозі має бути досягнуто якогось конструктивного рішення, спільних рішень, спільних ідей, поглядів. І саме об'єднавши наші сили, нашу єдину проблему, яка сьогодні є спільною для всіх, ми маємо знайти консенсус і шукати шляхи для вирішення цього питання.
За словами учасників заходу, треба залучати якомога більше уваги громадськості, як української, так і міжнародної. Українське суспільство не має права забути про полонених, які щодня переживають тортури, не мають належної медичної допомоги та харчування.
Ми повинні докласти максимум зусиль, щоб всіх українців, всіх абсолютно від першого до останнього звільнити. І чим скоріше, тим краще.
У Житомирі функціонують організації, куди можуть звертатися родичі військовополонених та безвісти зниклих воїнів, зокрема, Центр адаптації та відновлення учасників АТО ООС та членів їх родин.
Ми надаємо психологічну, в першу чергу, допомогу родинам загиблих. Зараз до них доєдналися вже ті, хто мають родини зниклих безвісті і які знаходяться в полоні. Це наші спільні переживання. І кожен воїн, який зник безвісті, це мій брат, це мій син, за якого я по-особливому маю піклуватися. Така позиція має бути у всіх українців.
Громадська організація «Житомир, зроби голосніше» спільно з місцевою владою та депутатами різних рівнів рад Житомирщини ініціюватимуть звернення до президента України, голови Верховної Ради та уповноваженого з прав людини для посилення публічного висвітлення ситуації навколо полонених та безвісти зниклих. Організатори кажуть, мета, яка нас має об'єднати – звільнити всіх.